Така прям ух, така дівчонка, ух, такий жакет.
Мені взагалі не подобається.
Я не можу понять.
Дивись, якщо ми дивимося на цей образ. Жакет, пір'я, кольє, накидка.
А потім вона знімала, в неї три образи вийшло. Дивись, в неї раз, два, три. Ти бачиш, в неї аж три образи. Вона як та невеста, знаєш, яка розбирає себе по частям, а потім вообще в белье.
Да, да, плаття конструктора.
А я люблю, а що таке? І стразики, і пірочки, і все.
Мені здається, дуже багато всього.
Все залежить дуже сильно від всіх компонентів. І ось тут у Дуа Ліпи в даному випадку якось вони зіграли погану роль. По-перше, немає фігури, в неї шикарна фігура.
Да.
Дивишся на цей образ, просто якийсь квадрат, якийсь тьотя шкаф, понімаєш, якийсь шалтай-болтай, незрозуміло що.
Так. Тому що лінія талії дуже низько, не підкреслита талія.
Низька талія, плечі теж, да, підплечники якісь такі вниз. Да, не стоїть у Дуа Ліпи сьогодні. Вот надо, понимаете, вставити якусь чашку.
Ну, а оце, ну подивись, це дуже погано з точки зору пропорцій.
Ну, Дуа Ліпа така страус. Дуа Ліпа така трішки страус.
Ну, це дуже багато. Навіщо ви закрили ноги? Якщо тут дуже багато акцентів, тоді приберіть оцей шлейф, приберіть оцей шифон, покажіть ноги. Ну просто мені дуже не подобається. Я ставлю два.
Да. Ну, в неї було три лука. Поставимо три бала. Дуа Ліпа, у вас є бали! Три.